Всім привіт, доброго ранку. Хочу вам показати, чим я тут займаюся і що я вже зробила. От так я організувала свої стрази. Така картина повинна бути. І я вам скажу, що я почала звідси, це була якась катастрофа. Тут були всі кольори, напевно, отут, що є, чесне слово. От мої стілуси. Отак. <laughs> По номерам, але я не роблю по порядку 1, 2, 3. Я якось так буду собі старатися. Ну, коротше, щось новенького. І от скільки я вже зробила, оце, бачите, оцю частину. Оце тут була мама дорогая. Оце я робила, не знаю, десь цілий день. Ну, туди-сюди, туди-сюди. А це швидко вчора зробила, якось так сіла і швиденько. І зараз буду робити оцей 13-й. Тут уже трошки інакше, тут уже більш-менш. А ось цей кусочок, що був, ось, бачите, це було все таке. От мої ще камінчики, що лишилося, то я буду собі додавати вже, якщо тут не хватить. І знаєте що? Перший раз за всю мою історію, що я роблю алмазну вишивку, що я працюю раз з Evermoment, в мене не хватило одного кольору. Я вже тут перешукала, думаю, може я щось перепутала. І ще якось так, що в мене є багато запасів камінчиків, і Evermoment є, і все. 414 колір, ну, ледве знайшла. Розумієте? Так що я була трошки в шоці, але знайшла, ну, думаю, нічого страшного, навіть якщо 414-го не було, був 413, 415, а 414-го я, але все-таки знайшла і надіюся, що два пакетика, надіюся, що мені його хватить. А во, де він є? Зараз покажу вам. 414, отакий колір. Він якийсь тут фіолетовий, а так він сірий. Ну, знайшла. Так що, ой, ось треба зараз заклеїти оцю Частину тут. У мене є скотчик, де він є? Десь був тепер, а вже нема, вже десь. О, чудо. Ти де? Нема. Тільки тримала в руках. Думаю, а, ось. Заклеїти або просто відрізати. Я інколи відрізаю. Беру канцелярський ножик і відрізаю. Це теж відрізається, тільки не дуже треба натискати, щоб не порізати саме полотно. Так що ось так. Ось таке. Нічого. <laughs> Всі кольори райдуги і отака картина. Але думаю, що картина повинна получитися класна.